Друзі, всім привіт! З вами Венсі, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режим облога. І вриваємося. Так. Перший є. Це у нас був Васпік. Так. Оп, ботик. <laughs> Не знаю, щось. В бота кружиться голова. Так. Пробуємо захопити точку. На жаль, мін, кажу мін, гранаток у мене вже немає. Я їх використав в попередніх каточках. Так що будемо відігрувати без гранат. Так, немає в мене вже подвійного урона. На жаль. Ну нічого, може я ще доживу до нього. Так. Головне, щоб союзники мої їхали на точку, і ми зможемо виграти цю каточку. Оп! Є захват. Перша точка в кармані, можна сказати. Так. Знов цей ботик, не знаю, щось він не може ніяк прицілитись по мені. Ну, але мені це на руку. Так, летимо. Точка Б. От. В цьому моменті шкода, що в мене немає гранатки. Тут багато суперників, і було б добре їх би підірвати. Так, а я дивлюсь, що з моїх союзників, мабуть, на точку ніхто не їде. Як це завжди буває. Гранат у мене немає. Ну що зробиш? Оп. Ну і вони захопили цю точку. Оп. Оп. Так, забираю аптечку. Точка С. Потрібно поспішати, бо зараз вони захоплять і ту точку. О, ботик нормальний чел. Їде собі на точку. Краще, чим союзники реальні. Так, в них, мабуть, є шафтик на лікування. Так, є шафтик на лікування. І тому, мабуть, ми програємо цю каточку. Тому що шафтик дуже потужна зброя. І дуже для команди потрібний цей пристрій на лікування.
Так, скоро в мене буде овердрайв. Але просто тут таке місце, що я не знаю, чи я зможу його використати. Оп. Нормально, забрав Теслу. Там у Васпіка, мабуть, бомбочка зараз буде. Так, я і знав. Так. Ще одна бомбочка. Так, в союзників є гранати, я бачу. Нормально. Наніс пробиття. Нормально, ще забрав одного. Союзники підлетіли вчасно. Мабуть, наш ВАСП поставив ще й бомбу. Так, дайте но я тут стану. Дали. Бочки вам дадуть стать і там, і там. Так, потрібно шафта вбити. Ми захопимо. Або щоб він трошки втік. Так, летимо на точку Б. Так, заблокував трупік мені проїзд. Так. Оп. Вгадав я з точкою. Потрібно відібрати броню, щоб суперникам не дісталося. Ага, там вже, мабуть, якийсь є ворожий чувачок зверху. Так. Ну, як бачите, шафтик грати вміє. Ага, буде зараз лікувати ту смоку. Нам головне першим заїжджати на точку, і тоді вони нічого не зможуть зробити. Я надіюсь. Так, фу. Майже вбив мене шафтик. До того, як я захопив точку, але пощастило. Так, летимо сюди. Але зараз може бути на центрі точка. То я казав. <clears throat> Так. Летимо на центр. Я вам нагадаю, що в кінці каточки я відкрию контейнери, подивимося, що нам падає. Ну, а я на цьому аккаунті збираю кристали для прокачки дрона Захисник і для прокачки Крусейдера. Я їх зможу прокачати вже в наступному званні. Якщо мене буде закидати до прокачаних чуваків, то я, може, прокачаю Крусейдера без знижок. А от уже захисника буду качати на знижках.
І я думаю, тут, в разі чого, то, якщо щось добре випаде, то буду прокачувати шафта. Бо я на шафті дуже добре грати не вмію. Але я розумію, що це імбова пушка, потрібно вчитися. Навчусь спочатку грати на ньому на мульті нормально, а тоді вже можна буде і на легенді показувати нормальний результат. Вчора грав на одному з мультів з шафтом на три постріли. Там збільшений урон. То взагалі нормальна тема була. З дроном Ловкач. На Warranty четвертому, то старий аккаунт. То взагалі сорок кілів, наприклад, я робив, а мене вбивали разів п'ять, а може й менше. Дуже потужно. Шафтик себе показує. Так, є в мене овердрайв. Оп. Нормально, ще й зніс когось. У мене завжди так буває, що сосулька летить, Бог знає де. О, нормально наш ВАСП поставив бомбочку. Так, потрібно десь тут стати. Так, зараз я ще поставлю міну, поставив. І все, будемо тримати оборону. Оп. Влучив. Оп. Потрібно того васпа сюди не допустити, щоб він не зміг бомбу поставити. Нормально. Так, цікаво, яка зараз буде точка. О, нормально, бомба поставлена. Значить, на наступній точці він не зможе вже поставити бомбочку. І це нам на руку. Так, летимо, точка Б. Так, на жаль, вороги добралися до неї перші за нас. Там знищилась Тесла. Так, ну а мене вбив хто там? Вогнемет. Ну, ви бачите, що до вищих звань закидає. Ну, але не критично, на два звання вищі за мене. Чувачки грають, ага, на два. Навіть і на п'ять є вищі. Ну, тобто в них вже доступні пушки для прокачки, такі, які мені ще недоступні. І тому це трошки викликає дискомфорт, я б сказав. Так. Потрібна допомога союзників, щоб їхали на точку, трошки їх покошмарили там. Але я бачу, що вони з цим ділом не поспішають.
Так. Вриваємося. Оп. І ні по кому не влучив. О, шафтик. Його потрібно самого першого знести. Оп. Далі Теслу. Шафт, бачите, лікує ботів. Тому завжди, як ви граєте в такі режими, де хтось когось лікує, там, то спочатку треба вбивати не того, кого лікують, а того, хто лікує. Тобто шафта або Ізіду. Так. Ну все, ось така у нас вийшла каточка. І ми зараз заберемо за виконані місії контейнери і відкриємо. Так. Щоденні. Так, і три рубінчика. Не забувайте, що місії вам потрібно виконувати кожен день, щоб в кінці місяця, кажу в кінці місяця, в кінці челенджа забрати сто рубінчиків. Як ви наб'єте триста зірочок. Так. Відкриваємо наші контейнери, подивимося, що падає. Так. О, слагер на молот випав. Непогано. І імунітет від Емі на Титан. Так. Ще один. Зараз п'ятнадцять тисяч кристалів випаде. І нара. Так, є. І останній. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь.